Депутатський імунітет скасовано, але залишається депутатський індемнітет. Та що ж таке депутатський індемнітет? Існують два основні визначення даного поняття. Перший – це невідповідальність народного депутата за голосування та висловлювання в парламенті та його органах. І друге визначення – це винагорода за діяльність депутата. Сюди включають і оплату праці, і відшкодування тих витрат, які здійснені в результаті здійснення цієї діяльності. Проте стаття вісімдесят Конституції України у нас описує саме перший випадок поняття індемнітету. Відповідно, стаття вісімдесят Конституції України передбачає, що народні депутати України не несуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлювання в парламенті та його органах, за винятком відповідальності за образу чи наклеп. З позиції юридичного, юридичних позицій Конституційного суду України теж варто згадати кілька моментів щодо індемнітету. Сутність депутатського індемнітету, згідно юридичної позиції Конституційного суду України, полягає в захисті народного депутата від переслідувань за ті висловлювання, за його голосування і забезпеченні його права відстоювати власну позицію в парламенті під час розгляду будь-яких питань. Відповідно, Конституція визначає такі гарантії, як депутатський індемнітет не просто так. Це як додаткові, порівняно, якщо ми будемо порівнювати з особистою недоторканністю людини, гарантії недоторканності представника українського народу. Були спроби звузити гарантії. В одному з законопроєктів внесення змін до Конституції пропонувалося взагалі виключити оці виняток у вигляді образи чи наклепу, і що фактично, на думку Конституційного суду, передбачало звільнення від юридичної відповідальності народних депутатів за висловлювання в парламенті та його органах, навіть якщо ці висловлювання, висловлювання містять образу чи наклеп. Якщо ви пам'ятаєте, то щоб внести зміни до Конституції України, необхідно отримати висновок Конституційного суду України. І в даному випадку суд говорить, що вилучення положень, які не виключають відповідальності за образу чи наклеп, відповідно, призведе до обмеження існуючих прав громадян на повагу до їх гідності, судовий захист, про спростування недостовірної інформації щодо себе або членів своєї сім'ї, відшкодування матеріальної і моральної шкоди, завданої збиранням, зберіганням, використанням чи поширенням такої інформації. Тобто констатовано загрозу реальну порушення прав людини у разі виключення даної частини статті. Тому вона у нас залишається в тому вигляді, в якому є.
Депутатський індемнітет має довічний характер, що виключає можливість переслідування народного депутата України у майбутньому, навіть за умови припинення його депутатських повноважень. Тобто даний захист діє на весь період, не тільки на період здійснення повноважень. Конституційний суд України також звертає увагу, що депутатський індемнітет в Україні не має абсолютного характеру, і саме підкреслюючи те, що за образу чи наклеп відповідальність буде. Тобто, що гарантує індемнітет? Право вільного голосу народного депутата у Верховній Раді та його, її органах. Коли ми говоримо про її органах, йдеться про відповідні комітети, комісії, інші органи, яких, які створюються в межах структури парламенту. Погоджувальна рада та сама, тобто йдеться про всю діяльність народного депутата. Депутат не може нести юридичної відповідальності за результати голосування. Це гарантія все-таки для того, щоб в парламенті існувала все-таки полеміка, дискусія і свобода слова. Далі. Була спроба також на законодавчому рівні, це у нас був закон про вищу освіту, сімнадцятий рік, в редакції сімнадцятого року, коли було передбачено все-таки звуження і відповідальність за голосування. Зокрема, якщо пам'ятаєте, диктаторські закони від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року перед, проголосовані, потім були ж скасовані. Проте в законі про освіту передбачалося переслідування, як з позиції Конституційного суду це характеризувалося, законодавче регулювання порушило сутність встановленого в Конституції вісімдесят Конституції України депутатського індемнітету, оскільки він має довічний характер і передбачає звільнення особи, яка голосувала за ці закони. Тобто в законодавстві потім не може бути ніяких негативних правових наслідків для депутатів і колишніх народних депутатів за голосування і висловлювання в парламенті. Однозначно відповідальності тут у нас не буде. Конституційний суд наголошує на тому, що ніхто, в тому числі Верховна Рада України, не може притягнути народного депутата до відповідальності за висловлювання і голосування в, в парламенті та його органах. Таким чином, можемо підсумувати, що індемнітет з позиції Конституційного суду України гарантує висловлювання в парламенті, вільне голосування депутата в парламенті, незалежність депутата в парламенті, його діяльності. Щодо іншого визначення індемнітету, то тут слід звернутися до зарубіжного досвіду. До прикладу, дійсно індемнітет розуміється як винагорода депутата, і в Канаді, до прикладу, сенатори чи члени Сенату парламенту має, отримують базову зарплату, яка називається базовою сесійною компенсацією, і е, відповідно різна компенсація передбачається від тих позицій, які е, займає в парламенті е, депутат. Передбачено законом про парламент Канади, законом про е, зарплати, законом про міністерство та державні міністерства, законом про комітет е, парламентарів з національної безпеки та розвідки. І відповідно на сторінці законодавства про зарплати відстежується історія тих зарплат, які встановлювалися для парламентарів. При цьому звертаю вашу увагу, якщо ви шукаєте інформацію англійською мовою про депутатів, е, коректно вказувати поняття е, ем, член парламенту, а не депутат, тому що англійською е, deputy буде переклад, а це заступник взагалі-то. Тобто коректно говорити member of parliament, не депутат, якщо ви перекладаєте, хочете знайти в оригіналі законодавство зарубіжне. Далі. Що цікаво, що комісія з питань зарплати і компенсації членам парламенту в Канаді створюється з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, одразу після проведення чергових виборів формуються комісії, які визначають протягом шести місяців ті виплати, які мають здійснюватися парламентом за їхні витрати під час здійснення їхньої діяльності. І так склалося, що з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року кожна комісія, яка мала е, назву голови комісії або в, в поєднанні з членів комісії за їхніми прізвищами, кожна з комісій даних приймала абсолютно неоднакові е, рішення стосовно відшкодувань. Тобто не прослідковувалося жодної логіки. І в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році о, почали регулювати ці питання на законодавчому рівні для того, щоб напрацювати відповідну систему, тому що по-різному комісії підбирали критерії відшкодування, обсяги відшкодувань. І від, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, ось ці показники по звітам, рекомендаціям комісії створювалося законодавство і, і було напрацьовано спільні показники, по яким нараховується відшкодування депутатам за їхню діяльність. Тобто це і зарплата, і це додаткові розходи в зв'язку з виконанням повноважень. Якщо подивитися по діяльності народних депутатів України, відповідно, якщо не записано в Конституції цього моменту в в статті вісімдесят, не означає, що відшкодування немає. Це і телефонні розмови, це і поїздки, відрядження і так далі, які компенсуються з державного бюджету.
Отже, підсумовуємо, індемнітет у нас розуміється в двох аспектах: це винагорода депутата за його діяльність, відшкодування витрат, пов'язаних із депутатською діяльністю, і індемнітет – це також невідповідальність народного депутата України за голосування і висловлювання в парламенті, окрім е, випадків, якщо такі висловлювання містять е, наклеп чи образу. Отже, жодного заходу примусу відповідальності до народних депутатів України в зв'язку з їхнім голосуванням, неголосуванням, висловлюванням, невисловлюванням не можуть застосовуватися.